Слава Україні! Знову я з вами, Галина Горяна. Ви, мої підписники, знаєте мене як фахівця з активного довголіття. Так, з 2014 року я веду цю групу. Але я трошки хочу про себе розповісти. Коли я була молодша, я на гірських лижах була падіння і перелом хребта. Зі мною медики возились рік. В результаті сказали, що йде прогресуюча знерухомість і зробити нічого не можна. Ну, ви знаєте, я дуже люблю життя, повне життя, не існування. І у мене дві освіти: фізкультурна і медична. Причому я кандидат медичних наук. І це каже про те, що я не просто медик, а думаючий. Я пішла в бібліотеку, вивчила це питання, йогізм, культуризм, силову гімнастику Анохіна і так далі. І зробила свою систему, причому комплексну систему. І як бачите, зараз мені не 30 років, а мені вже 91 рік. І я не тільки рухаюсь, а рухаюсь добре, граю за збірну України, великий теніс. І я після того, як себе з того світу привела, я інакше не можу сказати, я зрозуміла, що у мене місія навчати людей бути здоровими. І я випустила багато книжок і вела клуб «Здоровий хребет». У мене були пацієнти з Білорусі, з Москви, з Прибалтики, з Харкова. Багато пацієнтів, раз на рік я вивозила їх у Саки. Но в 2014 році, коли трапилось оце жахіття, і у нас відібрали Крим, і крім того, я на змаганнях побачила, що середня продовжене життя у нас дуже низька, я зайнялась активним довголіттям. Но зараз я побачила, що ходять зігнуті люди, і дуже багато людей. І тому я повертаюсь до своєї попередньої. По-перше, запрошую у Києві, я веду клуб «Активне довголіття». І ми пів занять проходимо на повітрі, кардіореспіраторне тренування, а потім йдемо в зал, де займаємось корекцією хребта. То я знову запрошую киян до себе на заняття. Кожен четверг О 10 годині збір на Русанівці напроти кластера Краків. То я запрошую, а поки покажу вам книжки, які я іздала. Так, в 91-му році видавництво «Либідь» запропонувало мені видати книжку. Я видала «Позбавтеся остеохондрозу». 100 тисяч екземплярів було. Дуже швидко розійшлось, і оце вони друге видання, також 100 тисяч екземплярів. І теж дуже швидко розійшлося.
У багатьох пацієнтів причиною був сколіоз. І я видала книжку по сколіозу «Ваша осанка».
У той час всі рахували, що починається сколіоз зі школи. Дитина йде, сідає отак і починається сколіоз. Але ж мені довелось якось так побачити. До мене привела жіночка дитинку, як після моєї лекції по сколіозу, привела дитинку чотирьохрічну, у якій був сколіоз. І я після того перевірила більш тисячі діточок дитячих садочків, тобто з 3 до 6 років. І всього 25% було в гарному стані. І тому я видала другу книжку, бо до лікаря ведуть дитину, коли вже вона отака зігнута. А я видала книжку «Позбавте дітей сколіозу», у якій батьки самі могли побачити сколіоз, більш того, протистояти йому. І мені намалювали дуже гарні малюнки, і я в іграх в усьому видала книжку, якою дуже пишаюсь. Я боялась, що хтось вміє продавати, хтось писати, а я продавати не вмію. Боялась, що я не продам. Я за свій рахунок видала книжку. Але вона попала у Москву, і мене запросили на презентацію книжки і попросили захватити 1500. Я поїхала, продала 1500. І після того вона в мене розійшлася.
Коригуючі вправи для дітей у ігровій формі.
Час ішов, і у мене багато пацієнтів з'явилося з грижами хребта. І крім того, книжок не було. Я вирішила видати свою книжку, у якою ще додала, крім того, що було у попередніх, додала ще по грижах хребта.
У цій книжці ви знайдете вправи для корекції грудного відділку, шиї, хребцово-поясничного і як позбавитись від гриж хребта.
Наша група «Активне довголіття» запрошує вас, кияни, на заняття кожний четверг о 10 ранку навпроти кінотеатра «Краків», Русанівка. Амосов сказав, лікар лікує хворобу, а здоровою людина робить себе сама. Прикладом можу бути я. 60 років тому мені що сказали? Що я не буду рухатись? А мені 91 рік. Я рухаюсь, живу. Беріть приклад, чи бути таким, як я, чи ходити з паличками. Та й взагалі, аби я не працювала над собою, чи жива б я була? Ні. Вам здоров'я і всім нам перемоги. Перемоги, перемоги і ще перемоги.